Друзі, всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Мене звати Марія, я фіналістка програми FLEX 2023-2024. Зараз я живу та навчаюся в Америці. І в цьому відео я хочу розказати вам взагалі про цей досвід мого життя тут, про досвід моєї участі в програмі FLEX. Я хочу відповісти на всі ваші запитання, які ви задали в інстаграмі. Тиждень тому в своєму інстаграмі я виставила таке віконце, де ви можете задати всі свої питання, які вас цікавлять. І мені поступило досить багато запитань, того сьогодні в мене буде таке відео питання та відповіді. Я дуже сподіваюся, що вам сподобається, тому залишайтеся зі мною і давайте скоріше відповідати на всі запитання. Що ж, давайте почнемо відповідати на всі запитання. Я їх виписала в себе тут в блокнотику. І почнемо з найпопулярніших запитань. Найпопулярніше запитання чомусь про англійську. Взагалі різні запитання, я ось тут їх можу вставити. Почнемо з першого питання: який у тебе рівень англійської? Тож би, я без поняття, <laughs> який в мене рівень англійської зараз, тому що я ніколи не здавала IELTS, я не проходила ніяких тестів саме про те, щоб підтвердити мій рівень знання мови. Зараз, я думаю, у мене рівень англійської приблизно B2. Я не думаю, що в мене є C1, навіть з рахунком того, що я живу тут вже 8 місяців. Мені здається, C1 – це щось таке дуже сильно серйозне. Тому я думаю, в мене приблизно B2. Але коли я подавалася на програму, у мене був приблизно B1. Тобто я вважаю, що за рік мого життя тут в мене англійська дуже сильно так покращилася. Так, наступне запитання – це як ти вивчила англійську і чи можна англійську вивчити самостійно з нуля? Тож, бо як я вивчила англійську? Признаюсь чесно, я вивчала англійську з репетитором. Приблизно з 5 класу в мене була репетитор, і вона зі мною вчила англійську. Мені здається, що без неї я б ніколи англійську би, так як я знала англійський, коли я приїхала сюди, я б його не вивчила самостійно. Я вважаю, що вивчення будь-якої мови – це просто величезна дисципліна, це величезна робота над собою. Плюс, якщо ти вивчаєш англійську самостійно, от з нуля, як мені написали в питанні, що чи можна вивчити самостійно з нуля. Я вважаю, що можна. І я знаю багато людей, які це зробили. Але, як на мене, це найважче в цьому це дисципліна і те, щоб це робити регулярно. Щоб регулярно вчити слова, регулярно вчити граматику. З репетитором це, звичайно, легше, тому що ти не можеш прийти до репетитора і не знати якихось там слів, ти не можеш прийти до репетитора і не зробити там домашнє. Ну, це так, як в мене це було. Я <laughs> не могла так зробити, тому що все-таки я приходжу і вчу англійську. А самостійно мені, наприклад, би це було дуже важко зробити, мені здається. Але, тим не менше, це не означає, що це неможливо. І я вважаю, що це абсолютно можливо вивчити самостійно з нуля.
Так. І так, хочу відповісти на наступні запитання, і я думаю, я відповім одразу на два запитання, тому що вони дуже подібні між собою. Тож, перше, чи є шанси стати фіналістом, якщо рівень англійської А2? І наступне, чи достатньо рівня Б1 з англійської мови, щоб пройти FLEX? І так, тут я хочу просто розвіяти всі міфи про програму FLEX і про те, що вам там треба С2, С1, щоб пройти цю програму. Абсолютна нісенітниця. Вам не важливо, який у вас рівень англійської мови, тобто FLEX не важливо, який у вас рівень англійської мови, тому що це абсолютно не впливає на відбір. Те, по чому відбираються фіналістів FLEX, це не знання англійської. Це, в першу чергу, якісь риси характеру. Це нагороди, досягнення, біографія, інтереси, есе. Це все дуже важливо. Англійська в цьому плані не відіграє великої ролі абсолютно. Навіть якщо ви заповнюєте анкету і ви пишете своє есе в першому чи в третьому турі, ось це віконце, де ви пишете есе, під ним буде писати таке речення, що, наскільки я правильно пам'ятаю, це будь-які помилки, там, якщо у вас в есе допущені помилки, вони не впливають на відбір. Тому не бійтеся, пишіть те, як ви думаєте, що відчуваєте, головне, щоб вас зрозуміли. Тому повертаюся до запитання, я думаю, що А2, а тим більше Б1 – це ось так для цієї програми, тому що з рівнем Б1, от, наприклад, коли я брала участь в цій програмі, у мене був приблизно Б1, і мені його вистачило з головою. А2, ну, я на рахунок А2 не впевнена, але мені здається, також це абсолютно реально стати фіналістом за 2. Принаймні, це треба спробувати, тому що абсолютно, я вважаю, неправильно це, наприклад, якщо ви хочете взяти участь в цій програмі, то просто відкласти це, наприклад, на наступний рік і сказати, що ось цей рік я буду вивчати англійську, а наступний рік я подамся на FLEX. Ви втрачаєте рік. Якщо у вас є можливість, і ви, наприклад, в восьмому класі, подавайтеся в восьмому, не проходите, подавайтеся в дев'ятому і в десятому. Просто не втрачайте шанс. І подавайтеся, який би у вас рівень не був, подавайтеся. Наступне запитання – це чи здавала я IELTS для переїзду в Америку. IELTS я не здавала, але дуже хочу здати, я насправді дуже хочу підготуватися і знати мій офіційний рівень англійської. Перед переїздом єдиний тест з англійської, який я здавала, це був ELTIS. Це не дуже популярний тест, це тест на те, чи можеш ти навчатися англійською мовою, чи можеш ти розуміти шкільний матеріал. Ось я його здала.
Це все. Більше я Ielts і будь-які інші тести, я їх не здавала. Наступне запитання. Чи важко було адаптуватися, яке ставлення хост сім'ї? Тож, адаптація. Насправді, я просто от подумала, мене це так питання трохи ввело в ступор, тому що я так подумала, в мене і не було такого періоду адаптації. Тобто, в мене адаптація якось, я її навіть не відчула. Тому що перший місяць я просто жила в ейфорії. Можливо, навіть перші місяця два. Я була рада просто, що я існую, що я закривала очі, і я просто раділа новому дню. Така: боже, як класно, як круто, я в Америці, я дихаю американським повітрям, іду в американську школу, вау, круто, класно. І протягом цього періоду я якби адаптувалася, але я цієї адаптації, по суті, не помічала. Я просто з таким відкритим ротом ходила, вау, вау, <laughs> це так класно. А потім, вже коли я почала помічати якісь свої рідні мінуси, свої нюанси, тому що ну не може бути життя, ну, життя в будь-якій країні, воно не ідеальне. І я так подивилася, і вже в мене це відчуття ейфорії пройшло, але за ось цю ейфорію в мене і проходила ця адаптація. Тобто, коли я вже ось так цієї ейфорії трошки вийшла, то я вже була адаптована, я вже була абсолютно звикша до цього середовища, і в мене абсолютно не було ніякої з цим проблеми, з адаптацією. Тобто адаптація пройшла дуже успішно, і я цьому насправді дуже рада. І наступне, яке ставлення хост сім'ї? Ставлення хост сім'ї хороше. У мене хороша хост сім'я, це подружжя. Вони вже десь приблизно шостий рік беруть собі дітей з різних країн, тому вони такі в цьому досить мають великий досвід. І насправді вони класні, мені з ними дуже добре. Вони такі активні, вони постійно хочуть щось робити, вони постійно ну, не сидять на місці, це насправді цікаво. Ми постійно зайняті, тому, ну, ставлення хост сім'ї хороше. Мені подобається. Чи сумуєш за рідними та близькими в Америці, чи буває відчуття, що хочеш все покинути? Добре. Я не буду брехати. За близькими, за рідними, за батьками я дуже сильно сумую. Це правда. І насправді, ось, але це важко пояснити, розумієте? Ось наступне питання це, чи хочеш все покинути? І тут насправді важко пояснити, тому що якщо ви мене спитаєте, чи хочу я додому, так, я хочу додому, тому що я сумую за своїми батьками, я хочу всіх обняти, з усіма поговорити, всіх побачити. Це мені дуже сильно хочеться. Але якщо ви мене спитаєте, чи хочу я звідси поїхати і все покинути, як, в принципі, було написано в питанні, чи хочу все покинути? Ні, не хочу. І це дуже дивне відчуття, тому що я, в принципі, готова їхати додому, але я не готова залишати ось тут своїх друзів, свою школу, свою хост сім'ю.
Це дивно. Я не знаю. Я не знаю, як на це відповісти. Правда. Чи хочу все покинути? Я думаю, не хочу. Чи сумую за батьками? Сумую. Тому ось така відповідь. <laughs> Така вона трохи не чітка, але в принципі, чого не чітка? Чітка. За батьками сумую. Відчуття, що хочу себе покинути, немає. Наступне запитання, насправді я не знаю, чому я з нього не почала це відео, тож це було б набагато логічніше, тому що я би просто почала з якоїсь базової інформації, але наступне відео — це звідки ти родом і в якій школі навчалася. Тож, бо я з Хмельницького і навчалася я в НВК 7. Ті, хто з Хмельницького, мене зрозуміють. Так, НВК 7 — це просто, не знаю, моя любов. Школа, в якій я здобула свою базову середню освіту, і дуже їй за це вдячна, за те, що я її взагалі здобула. Наступне запитання. Після року навчання по даній програмі, чи можливий подальший вступ в ВУЗ у США? Так. Отож, особисто для мене, після того, як я завершу цю програму і завершиться мій рік в Америці, мені необхідно завершити школу в Україні. Тобто мені треба випуститися з школи, тому що я завершила тільки 9 класів, а мені треба завершити 11. Тому я повертаюся і вчуся в українській школі, а вже потім, в принципі, я можу поступати куди я захочу. Можу поступати в Америку, можу поступати в Європу чи в Україну. Тут, в принципі, я ще не визначилася. І насправді це дуже важко визначитися, це прям в мене проблема з цим <laughs> питанням, але, в принципі, в мене є ще час. Але просто в будь-якому випадку, якщо я буду поступати надалі в Америку, наприклад, це вже буде ніяк не пов'язано з програмою FLEX, тому що програма FLEX – це тільки програма для учнів старшої школи. Проте є багато інших програм, які також фінансують навчання в університеті в Америці, тому я не знаю. Подивимося, як це все буде, але поки що я нічого не можу це сказати. Наступне запитання. Чи хотіла б ти залишитися жити в Америці? І тут в мене просто однозначна відповідь, і, можливо, для когось вона буде дивна, але відповідь – ні. Я б не хотіла тут залишитися жити. Тобто, я про це думала насправді. Якщо ми розглядаємо питання навчання, то вчитися мені тут подобається. Я б тут вчилася. Але якщо ми розглядаємо питання життя, от, наприклад, жити, виходити заміж, створювати сім'ю, працювати і взагалі, ну, жити життя, таке нормальне доросле життя, я би не хотіла. Жити я хотіла би в Україні серед своїх людей, я хотіла би спілкуватися своєю мовою, я хотіла би ось просто бути вдома і розвивати свою країну. От, в принципі, це все. В Україні мені абсолютно зрозумілий менталітет, мені абсолютно зрозуміла культура.
Так само просто мені приємно те, що я вдома. Нема ніде краще, ніж вдома. Це просто для мене це прийшло усвідомлення тільки тоді, коли я поїхала з дому на 8 тисяч кілометрів. Тому що вдома ти відчуваєш себе людиною. <laughs> Ти відчуваєш, ти свій, ти не чужий для людей. Ти, от, наприклад, тут, серед американців, я відчуваю, що я, ну, якби, я не американка, <laughs> я не своя серед їхньої ком'юніті, я чужа. Це не погано. Це, ну так склалося. Я з іншої країни, в мене інше виховання, в мене інші цінності, в мене інша культура, абсолютно все інше. І це не значить, що це погано. Тобто, ну, немає в цьому нічого такого поганого, тому що, ну, я можу спілкуватися з різними людьми, я можу з ними дружити і так далі. Але все-таки для них я буду <laughs> завжди залишатися чужою. І навіть якщо моя англійська буде просто, ну, не знаю, шикарна, навіть якщо я просто американізуюся на 100%, американкою я не стану. Ну, не стану. І я не стану, не знаю, італійкою, я не стану китаянкою. Це неможливо, тому що так я сталася, я українка, і я цим насправді горжуся. Це моя така, <laughs> хотіла сказати, заслуга, але це, ну, не заслуга, це просто так склалося. Я насправді дуже рада, що так склалося. Але мені цікаво подорожувати, мені цікаво бачити інші місця, мені цікаво дивитися на людей, на різних людей. Це те все одно маєш повертатися додому. І, ну, ось так. Не знаю, це була така довга відповідь, але це просто був крик душі. <laughs> Мені треба було просто це виговоритися, тому що, ну, це моє таке бачення <laughs> ситуації. Ну, наступне запитання, це буде про FLEX. Які поради ти можеш дати людям, які хочуть брати участь у флексі? Насправді порад багато. Я навіть записала відео у мене на YouTube каналі є, як пройти перший тур. Всі, хто не бачили його, обов'язково подивіться, прийдіть на мій канал, і там воно буде перше відео. Прекрасне відео. Там, ну, я прям пояснила, я не знаю, багато людей, мені кажуть, це було занадто довго, і можна було б це якось скоротити, там, не знаю, до 3 хвилин. Але, тим не менше, я там пояснила все прям до малесеньких деталей, як це взагалі зробити. Але зараз хочу просто пройтися по пунктах. Так, по-перше, нічого не бійтеся, подавайтеся, не дивлячись на ваш рівень англійської мови, подавайтеся, пробуйте. І найголовніше, що я зробила які висновки, це, ну, не бійтеся хвалити себе. Якщо ви себе не похвалите, хто вас похвалить? Ніхто вас не похвалить. Тому хваліть себе. І в своїх есе я максимально би вам порадила писати про якісь свої інтереси, досягнення, свої риси характеру, який ви класний, який ви хороший, який ви лідер. О, чекайте, от тільки що до мене прийшло просто усвідомлення, як це все так вам подати. Опишіть себе як лідера. В будь-якій ситуації, в будь-якому есе Будьте в позиції лідера. Покажіть, що ви справді лідер, що ви можете вирішувати ситуації, що ви такий класний, що ви такий є лідер. Ну, <laughs> я не знаю, мені просто не хочеться просто зараз робити якусь лекцію на 20 хвилин про те, які ж поради я б хотіла би дати. Але ось це найголовніші поради. Це те, що в своїх есе, на своєму інтерв'ю дійте як лідер. Ось такої одної поради, ну це дуже важко дати, але, ну, порада: будьте лідером. Ось будьте лідером, будьте такими. <laughs> Що це було, я не знаю. Розкажіть про всі свої лідерські навички, розкажіть про всі свої лідерські досвіди, про свої досягнення, про свої хобі. Хобі дуже важливо. А взагалі, чого я розпинаюся, просто подивіться моє відео на моєму каналі, і там все розказано. Все. І наступне і останнє запитання, я його вже прочитала, дуже коротке, звучить воно так, як які твої плани на майбутнє. І насправді в мене багато планів, але я так розумію, що тут якісь, ну, мається на увазі такі глобальні плани. Тож перше, що мені треба зробити, це завершити мій рік в Америці. Він завершується в мене вже літом цього літа. Потім в мене з планів це завершити школу, закінчити школу, випуститися, здобути освіту, потім здобути вищу освіту. І тут я нічого вам не можу сказати такого конкретного, того що сама ще в роздумах. Зараз, на даний момент, мене цікавить бізнес, тому я думаю дивитися щось в цьому напрямку, в напрямку бізнесу, тому що це мені досить цікаво. І далі, <laughs> що, я не знаю, що далі. Працювати, <laughs> працювати, працювати і працювати. Такі плани на майбутнє. Якихось грандіозних планів на майбутнє в мене немає. Одним із таких маленьких бажань і маленьких планів це розвивати свій YouTube канал. Мені це дуже подобається робити, мені дуже подобається знімати відео. Тому дякую вам всім за підтримку. Дуже рада, що ви додивилися це відео до кінця. Ставте лайки, підписуйтесь на цей канал, підписуйтесь на мій інстаграм, будь ласка. Там також дуже багато цікавого контенту. Ось. Тому всіх люблю. Всім дуже сильно дякую за перегляд цього відео. Я дуже сподіваюся, що вам сподобалося. І я всіх вас дуже сильно люблю. І я ще раз дуже сильно вдячна, що ви додивилися це відео до кінця. Якщо у вас є якісь ідеї інших відео, пишіть мені в коментарях. І взагалі пишіть, чи було це корисно. Ось, всіх люблю і всім ще раз дуже сильно вдячна.